Вірш на сьогодні. Послання до жидів, десята глава, двадцять третій вірш. Вірен бо той, хто обіцяв. Читаємо значення. Єгова є вічно вірний у виконанні своєї угоди і своїх свідоцтв. Коли він візьме сотворіння у свою угоду, тоді те сотворіння ніколи не може мати сумніву відносно виконання Єгової часті угоди. Чоловік, що шукає Єгову чистим і цілим серцем, є благословенний. Він мусить бути усе свідомим, що всі обітниці свої Єгова, напевно, сповнить. Кожне сотворіння, взяте в угоду з Єговою, мусить доказати свою віру і вірність, якщо воно бажає отримати признання Єгови. Це значить, що кожне сотворіння мусить бути поставлене на пробу і в тій пробі доказати свою невинність до Бога. Коли приходить рішаюча проба, і те сотворіння, здається, униває під тягарем, тоді воно мусить стрінути ту пробу одважно і знати, що як його віра останеться сильною і воно буде вірним, то Єгова переведе його безпечно. Коментар взятий з Вартової башти номер вісім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення стоїть в цім слові. Найперше говорить про самого Бога Єгову, що Він все, що обіцяв, виконає. Отже, і той, хто стає вірний цим обітницям згідно біжучого часу, якщо стає вірний, то він буде вічний для життя і благословення. Отже, найперше Єгова показав у своєму слові, що всі свідоцтва, пророцтва, які написані під керівництвом Духа Святого, вони вірно і точно виконуються згідно часу.
І так, коли сотворіння стає угоду з Богом, тоді таке сотворіння не може мати сумніву, якщо угоду тримає вірно, то є сумніву відносно виконання Єгової угоди і часті цієї угоди, в яку ти должен взяти згідно пророцтва. Отже, чоловік, що шукає Єгову чистим і цілим серцем, він знаходить, що всі обітниці точно сповнені і котрі ще не сповнились, бо не прийшов час, то це вже, якщо поглянути, знищення ще не прийшло. Але всі свідоцтва засвідковані, що вони є правдиві. І сьогодні можна порівняти і побачити. Все, що вийшло від Бога, стоїть правдою і великою радістю для вірних, а все, що стало невірне, воно входить у велику муку. І сьогодні ще до знищення знаходиться у великій депресії і у великому упадку і розочаруванні. Отже, кожне сотворіння, яке є взято у угоду з Єговою, мусить доказати свою вірність, свою віру і шукати тільки Божого признання. Якщо сотворіння шукає Божого признання, то єсть, щоби по слову Єгови, по заміру Божому, по накреслених пророцтвах і значеннях Божих виконати значення Божого Слова у повному виконанні. Тобто це значить, що кожне сотворіння мусить бути поставлене на пробу. Коли Єгова дав свідоцтво, тоді дається час на виконання того свідоцтва, тої обітниці. І якщо по свідоцтву, по пророчій обітниці стає вірний, повністю надіється, уповає на Єгову, то такі, котрі докажуть свою невинність до Бога, по свідоцтву, вони приходять цю пробу Ці тягарі, ці трудності з вірою, упованням і сильним довір'ям таких, таким і Єгова обіцяє безпеченство, благословення і успіх. Отже, вірність до вістки згідно часу, до праці згідно часу і, шукаючи Божого признання, дає місце для сотворіння у воді безпеченства. Всі остальні місця, котрі сотворіння собі назначає, без Божого признання, не доказуючи вірність до Слова Божого, до свідоцтв Божих, і не шукає тих свідоцтв, котрим прийшов час до виконання, і не стає в ту позицію, що згідно часу виконується по накреслим пророцтвам, місце безпеченства не буде. Тобто охорона снята, і сотворіння не встоюють в пробі після виданого свідоцтва, і сотворіння залишається у великих муках на короткий час і в знищенні на вічність.